Міланочка, скажи кохаю.
Кохаю.
Голосніше.
Кохаю.
Ще голосніше.
Кохаю.
Кажи кабанчик.
Кабанчик.
Голосніше.
Кабанчик.
Ще голосніше.
Кабанчик.
Кажи сумую.
Сумую.
Голосніше.
Сумую.
Ще голосніше.
Сумую.
Зроби поцілунок. Голосніше. Зроби голосніше. Співаю.
Співаю.
Голосніше.
Співаю.
Ще голосніше.
Співаю.
Бачу.
Бачу.
Голосніше.
Бачу.
Ще голосніше.
Бачу. Кохаю.
Солодкий За тобою цілую, братанчик.
Кабанчик. Сумую.
Я тобі напевно нежданчик.
Співаю.
Я тебе Солодкий кабанчик.
Бачу.
Кабанчик. Солодкий кабанчик.